Добре, друзі, ласкаво просимо назад. Це навчання буде спеціально присвячене тому, як знайти вибухові цінові рухи до їх виникнення. Отже, основні моменти цього модуля – зобов'язання трейдерів, тижневе звуження діапазону та щоденне звуження діапазону. Отже, ми розглядаємо звіт про зобов'язання трейдера у формі лінійного графіка або графіка чистих позицій трейдерів. І це буде е- цей маленький графік унизу. Добре, це не те, що я е- створив або вигадував. Це давня е- основа технічного аналізу. Ларі Вільямс популяризував це завдяки своїй роботі з звітом про зобов'язання трейдерів або звітом C F T C. А комерційні спекулянти – ця червона лінія. Ви бачите комерційних спекулянтів, я лише зацікавлений у відстеженні цієї червоної лінії. Добре, і слідкуючи за цим у довгостроковій перспективі, це допоможе дати попереджувальні сигнали, коли є потенційний наближаючийся розворот, який, коли відбувається, іноді може бути вибуховим за своєю природою. Але тижнева чиста позиція трейдерів C F T C є даними, які створюють цей графік. Ми робимо, моніторимо комерційні екстремуми за дванадцять місяців. Це означає максимуми, які вони мали за останні дванадцять місяців, або мінімуми, які вони мали за останні дванадцять місяців. І ми шукаємо рівні, де вони відображають чисті екстремуми. Іншими словами, вони будуть кваліфікувати підтримку та опір на графіку з вищим таймфреймом. Добре, давайте уважніше розглянемо, як ми можемо використати цю інформацію. По-перше, нам потрібно провести нашу нульову лінію тут. Отже, нульова лінія відокремлює все, що вище нульової лінії. Трейдери, які будуть зображені своїми відповідними кольорами, як, наприклад, сині спекулянти, зазвичай є вуличними грошима. Вони не мають уявлення про те, що відбувається. А великі спекулянти, бо позначені зеленим. Добре, вони будуть діаметрально протилежні комерційним спекулянтам. Тепер це не означає, що вони помиляються. Це просто означає, що вони є тими, хто слідує за трендом за своєю природою. Ви можете побачити, як ринок впав нижче по євро. Зелена лінія показує, що великі спекулянти продавали коротко, отже, нижче цієї нульової лінії вони є продавцями. Вище зазначене позначає купівлю. Отже, ми можемо бачити, що комерційні трейдери купували протягом усього цього спаду. Тепер, напевно, ви відразу ж запитуєте, як це може бути корисним.
Ми хочемо розглянути тренд, а також ключові рівні, які комерційні підтримують. Тут вони мали найбільшу позицію довгих контрактів на той момент, і ринок створив мінімум, після чого ми рухалися вбік, а потім знову впали. Ми спостерігали збільшення купівлі з боку комерційних, і я покажу вам, які ці контрольні точки тут з цією горизонтальною лінією, і я додам нашу першу зону інтересу до купівлі з боку комерційних. А ось другий момент, бачите, вони нарощують цей великий стрибок вгору в червоній лінії. І ще один тут, де вони вище нульової лінії. І ми на рівні, отже, вони вище нульової лінії, а ми на рівні, який відскакував раніше, тож це може бути ключовим рівнем підтримки. Тепер зверніть увагу, що вони надають вам інформацію, яку ви інакше не змогли б отримати, якщо ви подивитеся лише на прості, класичні теорії підтримки та опору, знову виникає питання, яка підтримка, який опір. Отже, з точки зору вищого таймфрейму, це одна з речей, які мені подобається навчати, оскільки вона надає контекст щодо рівнів підтримки та опору, які, на мою думку, є ключовими. Тепер з цим розумінням, добре, ми знаємо, що вони були биковими. Протягом усього цього часу, тривалий період, протягом приблизно двох років вони купували, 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 накопичуючи великі позиції, а потім їм довелося піднятися. Зверніть увагу, що ця реакція відбувається, відзначте, що вона була нижче цих двох рівнів. Не дивно, що цей рух вгору підняв нас вище цих двох відносно рівних максимумів, і ми потенційно знаходимося в зоні, де можемо трохи знизитися, і це підводить мене до ситуації з комерційними спекулянтами, тому що подивіться, де вони зараз, ми нижче нульової лінії, отже, вони можуть вказувати на довгостроковий зсув у напрямку євро. Ми можемо побачити, як він трохи знизиться. Отже, це своєрідний сигнал для моніторингу того, що, ймовірно, буде робити євро, принаймні з довгострокової точки зору. Комерційні трейдери, ті, хто є довгостроковими хеджерами, вже хеджують певну ведмежість щодо євро-долара. Отже, я використовую цю інформацію, щоб якось побудувати ідею про потенційні майбутні вибухові цінові рухи. Добре, наступне, про що ми поговоримо, це стиснення тижневого діапазону. Як ви можете бачити тут, коли ми використовуємо відкриття, максимум, мінімум і закриття, це графічне зображення, це дуже легко побачити, принаймні для мене, коли ми використовуємо потужність три, коли ми налаштовані на зростання, ми будемо дивитися на ціну відкриття, знижуватися, купуючи в межах ціни відкриття або трохи вище. Все ще нормально, але в основному шукаємо рух нижче ціни відкриття. Ось що ми шукаємо: потужність три бичачий.
І коли ми маємо ведмежий настрій, ми шукаємо ціну відкриття, а потім рух вгору, щоб продати або зменшити цю ралі, а потім спуститися нижче для закриття вниз. Тепер це припускає, що ми знаємо, що буде день з великим діапазоном або напрямковий ухил, який добре підходить для цієї техніки. Потужність три використовує розширення діапазону, тому ми повинні знати ймовірність того, що це явище відбудеться, інакше ми зробимо це неправильно. Отже, тепер, якщо протилежністю розширення діапазону є стиснення, як ми можемо це знайти? Що ж, свічковий графік допомагає це підкреслити. Отже, якщо ми подивимося на свічку, як ця, скажімо, це типовий день з великим діапазоном, який виглядає приблизно так. Бар з відкриттям, максимумом, мінімумом і закриттям. Це може бути дуже близько до цього з точки зору частини тіла, між відкриттям і закриттям. Отже, у нас є відкриття тут внизу і закриття тут вгорі. Це бичача свічка. Якщо це було б тіло, скажімо, вівторка, а потім, скажімо, в середу, ми мали б такий тип тіла. У нас є свічка з меншим тілом, що означає, що ми можемо побачити великий діапазонний день у четвер або п'ятницю. Це більше чи менше. Попередник, якщо хочете, тому що менші тіла передують більшим. Отже, якщо ми завжди шукаємо дії на ринку, а він вже рухається, ви переслідуєте ціну. Отже, ви хочете передбачити, коли ціна буде мати вибуховий або великий діапазон, або великий рух, або серію великих рухів. І це станеться, вивчаючи тіла свічок. Якщо тіла стають меншими, добре, якщо ми це бачимо, це буде напрямковий рух в обсязі, який більший, ніж був у останні дні або тижні. Знову ж таки, зображуючи верхню частину тіла тут і порівнюючи її з цією тут. Отже, це різниця між тим, що я шукаю. Добре, отже, стиснення тижневого діапазону. Ми будемо шукати свічки, які починають стискатися. Діапазони, які мають менші тіла, є ключовими, саме їх ми шукаємо і ми хочемо торгувати. Коли вони формуються, великі діапазони з'являються після формування малих діапазонів. І ми ігноруємо гнітки, ми зосереджуємося лише на тілах свічок. Добре, давайте розглянемо кілька прикладів. Ви можете побачити тут на цьому мінімумі, що у нас були великі свічки, великі свічки, а потім подивіться, як маленьким стає тіло свічки. Потім у нас є точка розвороту, ціни піднімалися, ми йшли вбік, а тепер подивіться, що відбувається. Тіла між відкриттям і закриттям стають дуже-дуже маленькими, ігноруйте гніти, добре, намагайтеся не звертати на це уваги, зосередьтеся лише на відношенні відкриття і закриття. Коли це стає маленьким, що має статися, так це те, що ви побачите, розширення. І це коли ми очікуємо потужність три, як тут на відкритті, невеликий спад, купівля, утримання до закриття наприкінці дня, на вершині діапазону.
Схожа ситуація тут, яку ми знову можемо спостерігати, маленькі тіла формуються після великого. Добре, ми знаємо, що попереду буде великий діапазон. Отже, на чому ми хочемо зосередитися, який тренд, він був бичачим, тож ми можемо шукати відкриття, зниження, купити, шукати розширення вгору, наступний той же сценарій, відкриття, низхідний тренд, рух, купити, тримати до закриття, добре. Аналогічно, ми можемо побачити на цьому максимумі коливання, що тут є маленьке тіло. Знову ж таки, ігноруйте гніти. Знову ж таки, тут маленька свічка, не враховуючи гніти та великі рухи. Після кожної з цих свічок ми спостерігаємо великі рухи. Це тижневий графік. Добре, тут багато піпсів. Ще одна можливість тут, ви ледве можете побачити тіло в цьому, дуже-дуже показово для великого руху діапазону. І ми бачимо серію з трьох тижнів, які проходять під знаком бичачості, понад триста і кілька піпсів, доступно з цього. Потім у нас знову маленький діапазон. Отже, що буде далі? Ми чекаємо на розширення діапазону. Свічка формує, і зараз, на момент цього запису, у нас знову дуже маленька свічка. Отже, тижневий діапазон стискається, тож ми очікуємо великий тижневий діапазон. Далі. Добре, тепер, як я вже сказав, з тижневим діапазоном все те ж саме стосується скорочення щоденного діапазону, тому, не повторюючись, я маю це тут для ваших нотаток. Але давайте розглянемо кілька прикладів з щоденної перспективи. Добре, ми можемо побачити тут, після максимуму коливання, у нас є дуже маленька свічка, не звертаючи уваги на гніздо, нам це не цікаво. Ми дивимося на тіло свічки, дуже маленьке стиснення. Якщо ми спостерігаємо, що діапазон стискається і стає меншим та тіснішим, ми знаємо, що відбудеться велике е, розширення. Отже, наступний крок. Якщо він визначений у напрямку підвищення або зниження, ми можемо використовувати концепції сили трьох у цьому контексті. Тут ми бачимо, що це ведмежий тренд, відкритий, ріст, продаж на високих цінах, утримання до закриття. Отже, у нас є кілька днів зниження. Подивіться на великі діапазони. Це відбувається одразу після того, як був малий діапазон. Наступна можливість з'являється тут. Ціна знижується на старому мінімумі. Ціна демонструє великий діапазон зниження, а потім у нас є день з малим діапазоном тут. Отже, це внутрішній день відносно тіла. Це моє бачення внутрішніх днів. Мене не цікавлять гнізда, більшість навчальних кіл з торгівлі, авторів, гуру та інших ніколи не класифікували б це як внутрішній день, оскільки у нас є ця довга гнізда, свічки, яка опустилася нижче попереднього дня, тому це заперечує можливість називати це внутрішнім днем. Але з точки зору, з якої я навчаю, розширення та скорочення діапазону – це насправді внутрішній день. Отже, це означає, що після формування цього дня буде велике розширення діапазону або серія рухів у певному напрямку. Ми бачимо, що тут кілька днів з висхідними закриттями, добре, і це створює максимум коливання.
Діапазон тут зменшується, тому ми знаємо, що буде ще одна серія рухів. У нас є свічки, що закриваються вниз. Ось тут у нас маленькі діапазони в порівнянні з тим, що сталося нещодавно. Є правило, яке я використовую. Я хочу побачити, що сталося. Якщо це денний графік, я хочу подивитися на останні п'ять-сім днів. Я дивлюся назад приблизно на п'ять-сім днів для скорочення та розширення діапазону, тому що це фільтр для волатильності на денному графіку. Ви хочете подивитися на приблизно п'ять днів, що є типовим торговим тижнем, але я також використовую сім днів, оскільки може знадобитися заглянути в попередній тиждень, і це дає мені цілий критерій тут, і ми можемо бачити, що в останні сім днів був великий діапазонний день. Отже, це означає, що вони відносно малі в порівнянні, тож ми знаємо, що буде розширення, великий діапазонний день, великий діапазонний день. А потім ми зменшуємо. Добре, дивлячись назад, ми маємо великий діапазонний день тут. Отже, ці дні відносно малі, тож ми знаємо, що нас чекає великі діапазонні дні, великий діапазонний день. Добре, тут, на старому мінімумі, ми торгуємося нижче цього мінімуму. І тепер подивіться, що відбувається. У нас маленькі діапазони. Тут майже немає жодного діапазону, велике розширення вгору, а потім ми переходимо в невеликий діапазон. Великі діапазони приходять, а потім прямо тут, після високого коливання. Маленьке тіло. Добре, знову ж таки, ігноруйте гнізда, вони вас заплутають, ось і все. Зупиніть торги. Обидві сторони ринку виводять усіх трейдерів. Знаєш, знову прямо всередину, а потім відбувається великий рух вниз, вибухова цінова дія на продаж, досягаючи старого мінімуму, відмова. І зараз, на момент цього запису, минулої п'ятниці, у нас знову був малий діапазон тіла, тож ми знаємо, що в найближчі кілька днів відбудеться розширення. Отже, ми будемо шукати дні з великим діапазоном. Як трейдери, ми хочемо бачити рух і маючи дослідження того, коли очікується цей рух, а не лише де купувати і де продавати, ви повинні мати очікування щодо величини та швидкості, наскільки можна передбачити рух, перш ніж він відбудеться, чи буде збудження і чи буде це анімовано, якщо хочете. Я ж шукаю моменти, коли все стає тихо, це означає, що трейдери почнуть нудьгувати. І коли вони не звертають уваги, воно злітає, а потім усі інші в роздрібному світі його переслідуватимуть, як тільки воно почне розширюватися. Я хочу зайти до того, як відбудеться великий рух, тому що, ймовірно, я буду в позиції, поки ціна підвищується вгору або знижується, будучи ведмежем, сподіваюся. Вам сподобалася ця презентація. Якщо ви хочете знайти більше, ви можете відвідати мій вебсайт за адресою the inner circle trader крапка com.